Ось і прийшло довгоочікуване потепління. Я рада вітати вас у студії Наталя Лисенко в ефірі програма «Виклик». Ця пожежа трапилась вночі другого квітня в Білянській школі, що в селі Юрівка Лутугінського району. Незадовго до пожежі сторож зробила звичайний обхід будівлі, при цьому нічого підозрілого вона не помітила. Однак через сорок хвилин, коли жінка знову вийшла на вулицю, над дахом школи стояв густий дим, про що вона негайно повідомила директору закладу і службу сто один. Рятувальники прибули на місце пожежі вже через три хвилини, але за цей час вогонь встиг перекинути з даху на іншу будівлю, в якій містилась їдальня. Рятувальники боролися з пожежею, починаючи з другої ночі до шостої ранку. Також у результаті пожежі пошкоджено меблі актового залу, кабінету праці та кухонне обладнання. До інших учбових приміщень вогонь не потрапив. На щастя, обійшлося без жертв. Причина загоряння та збитки встановлюються. третього квітня вранці мешканці дому номер двадцять, що на кварталі Ватутіна, та випадкові перехожі один за одним телефонували до служби сто один. Вони повідомили, що з вікна на останньому поверсі п'ятиповерхівки виривається полум'я, а поряд на балконі літня жінка кличе на допомогу. До місця події негайно направили три пожежно-рятувальних автомобілі. За допомогою автодрабини жінку врятували з димової пастки, після чого з діагнозом отруєння продуктами горіння вона була доставлена до лікарні. Осередок займання вогнеборці виявили на кухні, де, зі слів господарки, від газової плити загорілася ганчірка, тобто пожежа сталася через її власну необачність. тридцятого березня до Києва на допомогу у боротьбі з паводком був направлений загін луганських рятувальників та спецтехніка, а саме мотопомпи та пожежні насосні станції.
Сводная колонна э, техники Луганского главного управления, значит, совершает марш для э, ликвидации последствий э, возможных на территории Киева, города и Киевской области. Значит, в состав колонны э, входят девять специальных автомобилей, э, которые э, предназначены для э, откачки воды и оказания, значит, э, помощи населению э, п- при затоплении, э, а также, значит, автомобили э, технического замыкания и обеспечения безопасности движения.
Днями в бібліотеці імені Горького відбулась конференція на тему «Безпека життєдіяльності і цивільний захист». В неї брали участь представники освіти, ГУ Д С Н С Луганської області та навчально-методичного центру цивільного захисту області. Основна увага була приділена Кодексу цивільного захисту України. Адже вперше за всю новітню історію України питання про надання екстреної медичної допомоги закріплено законом. Вже з першого січня цього року надавати першу домедичну допомогу зобов'язані особи, що за родом своєї діяльності постійно спілкуються з людьми. У цей список потрапили міліція, рятувальники, бортпровідники, водії, продавці та інші. першого квітня головний рятувальник області Олександр Дробот привітав юних спортсменів з блискавичною перемогою на сьомому чемпіонаті України з пожежно-прикладного спорту, який проходив двадцять восьмого — двадцять дев'ятого березня у місті Нетишино Хмельницької області. Луганська команда стала переможницею сьомий раз поспіль. І в цьому заслуга не тільки спортсменів, а й тренера Володимира Литвинова, який виховав більше десяти майстрів спорту. Від імені всіх рятувальників області Олександр Дробот побажав юним спортсменам нових вдалих стартів та блискучих перемог. четвертого квітня рятувальники Д С Н С у Луганській області на чолі з начальником головного управління Олександром Дроботом завітали до Лутугінської спецшколи-інтернату, в якому виховуються діти-сироти та діти, які залишилися без батьківського піклування. Далі дітей очікував приємний сюрприз, адже напередодні Черкаська академія пожежної безпеки посіла перше місце в змаганнях з міні-футболу на Кубок Міжнародної асоціації ветеранів підрозділу антитерору «Альфа».
Мы, представители Главного управления Государственной службы по чрезвычайным ситуациям, выполнили почетную миссию и передали в дом, который курируют наши коллеги, сотрудники эс бэ у, все подарки, призы, которые были завоеваны спортсменами Государственной службы по чрезвычайным ситуациям.
Це були головні події минулого тижня. Дякую, що дивились нас. Всього найкращого.
В екстрених ситуаціях один нуль один Служба порятунку М Н С України. Запиши у мобільний.